Ти жив активно, ходив, був здоровий, тут зламався, інвалідний візок. Що залишається робити? Їсти, спати, лежати і доживати так життя. Ніяких цілей, ніяких можливостей. З вірою в Бога, вірою в Ісуса Христа є майбутнє. Є майбутнє тут на землі, є майбутнє після смерті в Новому Єрусалимі, там, де не буде ні інвалідності, там не будуть ці знівечені тіла чи хвороби, сльози, болі, складнощі і так далі. Там буде вічне єднання з Богом. Оце я зрозумів. Якщо навіть тут на землі я не зможу ходити, так я точно знаю на всі 100% з Богом у вічності я буду ходити і не буде цієї інвалідності і цього інвалідного візка.